Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, з чого збудовані числа? Сьогодні ми розберемося в цій цікавій темі, яка називається розкладання чисел на прості множники. Поїхали! Для початку давайте пригадаємо. Прості числа – це числа, які діляться лише на одиницю і самі на себе. Наприклад, два, три, п'ять, сім, одинадцять. Складені числа – це числа, які мають більше двох дільників. Наприклад, чотири, шість, вісім, десять та дванадцять. Тепер перейдемо до найцікавішого – до розкладання. Уявіть, що розкладання – це як збирання конструктора, де деталями є тільки прості числа. Візьмемо, наприклад, число сто вісімдесят. Щоб розкласти його на множники, необхідно для зручності провести вертикальну лінію. Ліворуч ми будемо записувати числа, які є результатом ділення, а праворуч прості дільники. Правила ділення ми вже з вами проходили в попередньому уроці. Ми починаємо ділити завжди з двійки і поступово будемо рухатися по списку простих чисел. Для своєї зручності давайте пригадаємо деякі прості числа. два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять. Відповідно, саме по цьому списку ми будемо рухатись. сто вісімдесят ділиться на два, тому праворуч навпроти нього ми записуємо нашу двійку, після чого виконуємо ділення. сто вісімдесят поділено на два буде дев'яносто. Перевіряємо ще раз, чи дев'яносто ділиться на два. Так, воно буде ділитися. В результаті отримаємо сорок п'ять. Перевіряємо, чи сорок п'ять буде ділитися на два. Відповідь ні, адже остання цифра є непарною. Отже, нам потрібно перейти до наступного простого числа. Наступним простим числом у нас є трійка. сорок п'ять буде ділитися на трійку, адже в нас чотири плюс п'ять в результаті дає дев'ять, а дев'ятка вже ділиться на три. Отже, і все число поділиться на трійку. Тому першим простим дільником сорока п'яти у нас буде трієчка. сорок п'ять поділене на три буде п'ятнадцять. Знову ж таки, п'ятнадцять ми перевіряємо, чи воно ділиться на трійку. Так, ділиться. В результаті отримаємо п'ять. Оскільки п'ять вже є саме по собі простим числом, то воно ділиться на один та на п'ять. Одиницю ми сюди не записуємо, а от п'ятірка підійде чудово. п'ять поділено на п'ять вийде одиниця. Коли в результаті ділення ми отримали вже одиницю, розкладання завершене. Отже, число сто вісімдесят ми можемо розкласти на такі прості множники, як два, два, трійка, ще раз трійка та п'ятірка. Зауважте, ми ділили наше число на просте число до тієї пори, поки воно на нього ділилося. Лише після того, як ми підтвердили, що наше число не ділиться більше на це просте, ми переходили до наступного простого числа.
Закріпимо матеріал. Ще поділимо число триста п'ятнадцять. Починаємо знову ж таки з двійки. Оскільки остання цифра у нас є п'ять, а п'ять це непарна цифра, це означає, що наше число не буде ділитися на двійку. Тому переходимо до трійки. Число ділиться на трійку, якщо сума його цифр буде ділитися на трійку. три плюс один плюс п'ять отримаємо дев'ять. дев'ять на три ділиться, а отже і все число поділиться на трійку. Записуємо трійочку сюди. триста п'ятнадцять поділити на три отримаємо сто п'ять. Знову ж таки, перевіряємо, чи сто п'ять буде ділитись на три. Так, буде. Ділимо, в результаті отримаємо тридцять п'ять. тридцять п'ять вже на трійку не ділиться. Переходимо до наступного, до п'ятірки. На п'ять воно ділиться, адже в нас закінчується п'ятіркою. Пам'ятаємо, число ділиться на п'ять, якщо закінчується на нуль або п'ять. тридцять п'ять поділено на п'ять, отримаємо сім. сім є простим числом, отже воно ділиться лише на себе. Записуємо сім. Після чого отримаємо одиницю. Отже, розкладання є завершеним. Отримали такий результат. триста п'ятнадцять розкладається на прості числа три, три, п'ять та сім. Розкладання на прості множники дуже корисне, наприклад, для спрощення дробів або знаходження найбільшого спільного дільника чи найменшого спільного кратного. На сьогодні все. Сподіваюся, ви зрозуміли, що розкладання чисел – це не складно, а навпаки, дуже цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!